Салют! МедБаза на зв'язку. Мене звати Тарас, можливо, хтось не знає. На огляді у нас сьогодні такий крісло-каталка для ванної і для туалету, і для душа, і це все в цій одній штуці. Mobilex, виробник це Данія, а називається модель, увага, Commode and Shower Chair with Tilt. Їй богу, не знайшов тут конкретної моделі, зазвичай їх там якось називають PD, якось PT, RD, якимось, хоча якісь букви, тут взагалі нічого немає. Витримує вона 150 кг ваги. Пум-пум-пум. 61 см ширина, це загальна. Ну, коротше, не буду вам брехати, все буде в описі внизу під відео або на сайті. 2022 рік випуску, в хорошому стані. Давайте вам покажу, що воно, як воно. Оці підніжки, вони регулюються по висоті. Так само тут можна навіть кут нахилу регулювати. Так. І позаду у нас є тут. Так, от це опускаю. Це прям навіть трошки от вперед. Не сильно, я б сказав, зручно так сидіти. Можна опустити, бо трошки так нахилити. Помінялося. Можна ще ось так. Оп. Хо-хо-хо. Це вже максимум. Чесно, не вистачає трохи підголівника, але в принципі, ну, норм. Давайте покажу. Тут його можна в будь-якому положенні регулювати. Головне позаду зафіксувати. Оп. Ось. Все працює, просто що, ну, так, це я вже відпустив. І в такому положенні. Ця штука взагалі призначена, щоб на ній не самому кататися, а щоб хтось. Є у нас. Зараз вам все покажу. Так. Це якийсь матеріал м'який. Не знаю, не буду брехати, що це. ПВХ якийсь. Якщо не знаєш, що за матеріал, кажи ПВХ. Точно не помилишся. От у нас тут наклеїчка, колеса, оці всі блокування. Все працює. Коли ви збираєтесь, вже довезли людину до точки, яку вам Треба, тако взяли, хоп, і нічого не їздить. Підніжки вони складаються, відхиляються, знімаються. По довжині, зрозуміло, що регулюються. Підлокітнички, хоп-хоп. Пісяльно-какальний резервуар. Дивимось. Так він тут. Хоп. І витягується кришка. Ну, думаю, ви мені повірите. Тут у нас. Це у нас що? Це у нас регулюється. Це у нас, по ідеї, регулюється висота. Для чого це? Не знаю. Не знаю. А от так. Дивимося, тут у нас для регулювання нахилу. Дивіться, хоп. Зажали, відпустили тако. Відпустили. Хоп, тримає. Треба ще. Ще чуть-чуть. Хоп. І максимум. Ось. Хоп, і назад стало. Він, до речі, розкладається, спинка розкладається. Хто дивиться на сайті, листайте всі фотки. Там оця спинка, я це все розкладу, буде зложено, воно плюс-мінус компактне і важить дуже прям небагато. Штука хороша, може комусь пригодиться. Пишіть, дзвоніть, підписуйтесь, лайк, та-да-дан, та-да-дан. І все таке. Дякую за увагу.